У Кам'янському на лівому березі відкрили жіночий хаб «Свій простір», де прекрасні представниці жіночої статі різного віку можуть поспілкуватись, поділитись переживаннями і просто випити кави у приємній компанії. Ми побували на відкритті нового осередку і дізнались, що тут цікавого для україночок.
Наразі проблема домашнього насилля дуже актуальна, розповіла менеджерка проєкту «Свій простір» Ганна Кирпиченкова.
Тут працює психологиня, юрисконсультка, і навіть в нас сьогодні є адвокатеса. Але це не найважливіше. Найважливіше те, що жінки можуть сюди приходити для отримання приємностей, таких як заняття з йоги, та, наприклад, заняття з рукоділля. І також, звісно, те, що буде їх розвивати, це передбачається в нас українська мова, англійська мова.
А ще можна приходити з дітьми, адже у просторі є дитяча зона, де малеча не буде нудьгувати. Для жінок та дівчат проводитимуть різноманітні заходи для того, щоб відволікти їх від домашніх проблем і розвантажити психологічно.
Якщо чесно, це дуже добре, що в нашому місті відкривається такий центр. Тому що зараз таке, такий час, де йде війна. Дуже багато чоловіків поприходили після АТО з розшатаною психікою. Якщо б це раніше був такий центр, де жінка могла б собі, як кажуть, захист мати, щоб вона знала, що є таке, таке місто, де вона може піти і, як кажуть, отримати психологічну допомогу, юридичну допомогу, то, може б воно б і краще було, може б у нас би менше було б, як кажуть, в сім'ях розладу.
А ще тут вже функціонує кризова кімната для жінок і дітей, постраждалих від домашнього насильства.
Такої послуги в Кам'янському поки що не було. Ми раді тому, що влада заявила, що наразі буде відбуватися ремонт притулку для постраждалих. Однак ця послуга актуальна вже зараз. Тож в рамках проекту, якщо виявиться така потреба, ми готові прихистити жінку. І так, в нас працює телефонна гаряча лінія, вона має назву «Пані Патронеса», саме для постраждалих від домашнього насильства, як точка входу для таких проблем і для таких постраждалих. нуль дев'яносто дев'ять шістсот тридцять два сімдесят сім нуль один.
Свій простір доступний з вівторка по п'ятницю з одинадцятої до дев'ятнадцятої години, а в суботу з одинадцятої до п'ятнадцятої години. В цей час можна просто прийти, вибалакатись фахівцям, які із задоволенням вислухають та допоможуть. А якщо ви маєте бажання взяти участь у запланованих командою хабу заходах, про них ви можете дізнатись у групі телеграм-каналу «Свій простір Кам'янське» чи за телефоном нуль п'ятдесят триста чотири сорок два нуль один.